Тим часом в Україні відбудеться унікальний захід, присвячений залізничній техніці на паровій тязі. Це буде фактично перший в історії української залізниці подібний огляд парових машин, адже на одній локації буде зібрано 6 паротягів різних серій для колії 750 мм та 1520 мм. Організатор заходу – Укрзалізниця. Компанія повідомила, що культурно-мистецька акція «Потяги мчать до перемоги» відбудеться на станції Гайворон у період з 18 по 20 серпня. Ну і варто нагадати, що Гайворон відомий як стартова точка туристичних маршрутів вузькоколійкою, тому багато шанувальників залізничного туризму вже відвідали попередні паровозні тури, що відбулися раніше. Цього разу є привід знову приїхати до Гайворона та здійснити оглядові тури за відомими і новими маршрутами. Так, залізницею стандарту 750 мм будуть здійснюватися рейси Гайворон-Побужжя, Гайворон-Хащувате, Гайворон-Бершадь, по широкій колії Гайворон-Джулинка. Всі туристичні поїзди будуть курсувати під паровозами. Вартість квитка на один рейс від 111 гривень – це дорослий квиток, і від 90 гривень – дитячий. Вузькоколійні поїзди будуть сформовані з вагонів ПФВАГ 60-х років випуску та більш сучасними вагонами ПВ-40. Окрім цього, на станції ще має бути виставка залізничної техніки, що працює на вузькій колії. Разом з цим хочу звернути увагу, що Укрзалізниця організувала своєрідні трансфери до Гайворона. З Києва і Львова будуть курсувати безпересадкою вагони. Квитки на ці рейси продаються через офіційні ресурси Укрзалізниці. Отже, у сполученні Київ-Гайворон вагони будуть курсувати 17, 18, 19 серпня, відправлення о 23 годині. І Львів-Гайворон 17, 18, 19 серпня, відправлення 18:45. Відправлення у зворотній бік з Гайворона на Київ та Львів 18, 19, 20 серпня о 21 годині 5 хвилин. Також можна буде здійснити посадку у ці вагони по транзитних станціях. Це Фастів, Козятин, Калинівка, Тернопіль, Волочиськ, Хмельницький, Вінниця.